Всім привіт! І сьогодні ми подивимося про циклічність біткойна, коли можна очікувати вершину по біткойну і коли почнеться падіння. І так, ми розглянемо, скільки тривали цикли від вершини до вершини, від дна до вершини і від халвінгу до вершини. І подивимося на Fear and Greed Index, індекс страху і жадібності. І так, спочатку подивимося, скільки тривали періоди від вершин до вершини по біткойну. Перший цикл від 14 до 18 року тривав 1474 дні від вершини до вершини. Наступний цикл до 22 року тривав 1424 дні. І останній цей цикл триває вже більше, ніж 1424 дні. А якщо він буде тривати так, як самий перший, 1474 дні, тоді він буде тривати до 23 листопада. А 1424 дні вже закінчилися 4 жовтня. Ну і це практично зійшлося з цією вершиною, яку ми побачили минулого тижня, яка була 6 жовтня. Тобто є по цьому індикатору велика ймовірність, що 4 жовтня це була та сама вершина 6 жовтня, ті самі 1424 дні, які тривав попередній цикл. Тепер подивимось від дна до вершини. В першому циклі це було 1068 днів, в другому циклі це було 1061 день, і в цьому циклі 1061 день закінчується 17 жовтня, тобто через 2 дні. А якщо буде 1068 днів, то це буде 24 жовтня. Тобто вже ось-ось може бути вершина циклу, кінець циклу. І подивимося від халвінгу до вершини. Скільки тривало в 16-17 роках. Від халвінгу до вершини пройшло 526 днів, в 20-21 роках 548 днів. І в цьому циклі від халвінгу до вершини Вершина вже могла бути або 28 серпня, або буде 20 жовтня. Ну, тобто вже ось-ось або було, або вже ось-ось буде вершина. І так, це такі три індикатори, які показують часові періоди чотирьохрічного циклу по біткоїну. Ще сьогодні подивимося на Fear and Greed Index, тобто індекс страху і жадібності. Подивимося, який він був в 2021-2022 роках, коли біткоін був на вершинах. Індекс заходив в синю зону, це було більше ніж 70 одиниць, навіть до 90-94 одиниці. І тоді індекс почався ще коли на початку циклу росту, коли біткоін доходив до 50-60 тисяч, і потім аж в кінці 2022 року, 2021 року, коли біткоін поставив останню вершину 69 тисяч, індекс також був в синій зоні, там було більше 80 одиниць жадності по цьому індексу, тобто люди очікували набагато більший ріст, була жадність, ейфорія, альтсезон, всі ставили на ріст, брали кредити, також ставили ті гроші на ріст, і тому кити мали в кого продавати біткоїни і закінчувати цикл. В цьому році ми бачили на початку 2024 року, в цьому циклі ми бачили на початку 2024 року і в кінці 2024 року. І цей індекс заходив вище 80 в зону жадності, ейфорії. Всі очікували росту, і кити розгружалися в ці маси, в це населення, яке заходило. І в цьому році, останні кілька місяців, бачимо, що взагалі не було ейфорії, жадності. Індикатор був в зеленому або жовтому, зеленій жовтій зоні, яка означає, що загальне населення не дуже цікавиться біткоїном і не дуже нові, не заходять нові люди в біткоін. Тому можна сказати, що кити не розгружалися в населення, не продавали свої біткоїни новим клієнтам, новим покупцям, тому що не було нових покупців. І кількість об'єми продажів і покупок також були дуже низькими. Тобто нікому не був цікавий біткоін в останні кілька місяців. Про що це можна означати? Що Що кити ще не розпродувалися, що великі гравці ще не розпродували біткоін, і що без ейфорії, без великої жадності по біткоїну переважно цикли не закінчувалися, тому можна ще очікувати ще одну хвилю росту, поки настане жадність на ринку і люди знову почнуть очікувати сильного росту до 200 тисяч до мільйона по біткоїну. Ось такі дві думки про циклічність біткоїна. Можна думати, що вже цикл росту закінчився, чотирьохрічний цикл. А по індексу страху жадності можна сказати, що ще не було альтсезону, ще не було жадності і нових людей на ринку, і кити ще не розпродувалися. Ось так, надіюсь, це було корисно.